Вона блогерка, вона мама, вона авторка двох книг. Вона майстриня прикрас ручної роботи. Її роботи можете знайти на Шумстор. Зайдіть і подивіться, обов'язково підпишіться. Та вона, до речі, мотиваційна натхненниця для сотень і сотень людей. І зараз ви зрозумієте дійсно, що чому воно так. Вона живе з діагнозом СМА, спинально-м'язова атрофія. І попри фізичні обмеження, щодня доводить, що сила в тебе всередині. Зустрічаємо Марія Шипа. Ваші оплески!
Привіт, світ! У мене не вірили, але я вірила в себе сама і своє щасливе життя. Мені було п'ять. Я стояла в такому манежі. Знаєте, такі манежі, вони такі сітчасті. У мене було доволі багато іграшок. І іграшок в мене було багато, а уваги дітей у мене, на жаль, не було. Дивлюся на вулиці, йдуть діти. Думаю, так хочу, аби вони прийшли до мене. Гукаю, ходіть до мене. А вони підходять ближче, ближче, прийшли. Бавляться зі мною. В той момент мені стало так добре, так приємно, бо насправді дітей мені все ж таки бракувало і тих таких цікавих ігор. Бавимося, і тут я розумію, що вони починають кудись іти. Крок, другий, і вони вже тікають, гукають, давай, біжи за мною. А я побігти не можу, бо я, на жаль, прикута до одного місця. Тоді мені стало настільки боляче, я вам описати не можу. Мама підійшла, обійняла мене. Мені було сімнадцять, я вчилась в одинадцятому класі. Так сильно хотіла вступити на культурологію. І кажу, Ірина Романівна, я так мрію стати культурологом. Марічко, дитино, яка культурологія? Ти що, ти якийсь там П Т У собі підеш? Та й взагалі, ти на візку, нащо воно тобі? Та й взагалі, що ти матимеш в тому житті? Але ви знаєте, я все ж таки вступила на культурологію, провчилася там рік. А через рік часу я познайомилася з хлопцем на ім'я Ярослав. Нас познайомила спільна знайома, її звати Вікторія. Вона спілкувалася з Ярославом, я спілкувалася з нею. Про існування одне одного ми не знали. І тут вона запрошує мене до себе на день народження, запрошує до себе і каже, ти можеш до нього передзвонити? Ну, до того хлопця. Я думаю, боже, а чого це я маю до нього дзвонити? А вона каже, ти знаєш, ми щось так давно вже з ним не спілкувалися. Може би ти його набрала, я би почула. А мені думаю, да не складно. Думаю, що це за хлопець такий, який не може відповісти тій дівчині, чому він їй не відповідає? Я передзвонила, а він каже, ти від неї?
Я швидко сказала: ні-ні-ні, я не від неї. І через деякий час мені стало настільки соромно, ви просто собі не можете уявити, в яку авантюру я вписалася і дзвоню якомусь там хлопцю. Я вийшла від Вікторії і дзвоню я Ярославу і кажу: Боже, вибач мене, будь ласка, що я тобі передзвонила, мені так незручно. І взагалі, якщо колись захочеш зі мною спілкуватися, то я не проти. І так сталося, через тиждень часу ми зідзвонилися з ним, а в нас такі різні погляди на життя. Він, він інакший, я інакша. І ми мали зустрітися вперше в Стрийському парку. Перед зустрічю кажу до нього: пообіцяй, що не закохаєшся в мене. Кинула йому такий виклик. А він каже: та, з питань, ти теж обіцяй, що не закохаєшся в мене. Кажу, теж. Обіцяю, що не закохаюся в тебе. Ми зустрілися, і якось такий магніт між нами відчувся, що вже було зрозуміло, що щось таке між нами вже є. Перша зустріч і такі емоції. Ми не могли довго роз'їхатися в той день, спілкувалися з ним, гуляли по Стрийському парку. А тоді він все ж таки пішов на маршрутку, слава Богу, що він ще встиг на неї піти, бо, знаєте, то різне могло бути. Вже зустрілися з ним через сім днів. У мене в місті Комарно, в якому я народилася і прожила сімнадцять років, ми зустрілися там біля старенької церкви. То така, знаєте, гарна пам'ятка архітектури. І взагалі навіть в дитинстві я часто там гуляла. То було таке для мене місце сили. Ми зустрілися там з Ярославом, він сидить на лавочці переді мною і відкриває свою сумку, щось дістає з неї. Я не знала, що там таке лежить всередині. Він дістає, відкриває руку, а там всередині колечко. До речі, це колечко за сім гривень, яке він купив на автостанції, коли їхав до мене. Він відкриває долоні і говорить: я хочу, аби ти була моєю дівчиною, і хочу одягнути на знак того, що ти будеш нею. Якщо ти погодишся, я одягну тобі це колечко і обіцяю, що подарую тобі колечка на кожен з твоїх пальців. Ну, я погодилася, ми з ним поцілувалися. Вже через три місяці він мені справді подарував ще одне заручальне колечко. Знаєте, це було би дуже гарно і дуже круто, але було дуже багато нюансів, тому що в наше кохання не вірили. Нащо тобі така? На кріслі колісному, Боже, та це буде обуза, сором, а що ти привів до хати? І тому подібне. Ви вже зрозуміли. Через три місяці ми з ним побралися. Ще через три місяці, після того, як він зробив мені пропозицію, то вже третє колечко було. І І через вісім місяців після того, як ми одружилися, я завагітніла. Ми насправді дуже хотіли дитину, але коли я дізналася, що я вагітна, я не була рада. Я абсолютно не була рада. Мені був страх, мені був відчай, я не знала, що робити. Але той Ярослав, той, якому я передзвонила тоді і сказала, вибач мене, будь ласка, він був зі мною, він нікуди не пішов, він мене підтримав попри все. І я йому за це була безмежно вдячна. Коли я була вагітна, мені хотіли дати підписати різні документи про аборт, ти не народиш дитину, а ти не виносиш дитину, ти не зможеш цього зробити, а нащо ти прирікаєш її на таке життя? Ну, мама ж з інвалідністю, це буде взагалі складно. Але ви знаєте, він був в мене, той Ярослав, і ми завжди йшли з ним до спільної мети. Так я народила донечку на восьмому місяці вагітності. Пам'ятаю, як він мене на руках заніс в операційну, і допоки мені не зробили інтубацію трахеї, страшна штука, допоки мені не зробили ту інтубацію трахеї, він тримав мене за руку. Тобто він був присутній при родах. Я народила донечку, а далі все поїхало. Прикраси ручної роботи, блог, сім'я. І так ми вже шість років живемо разом. І ви знаєте, тоді та маленька дівчинка, в яку не вірили, з якою не хотіли бавитись, тепер завойовує серця сотень, тисяч людей, які з нею кожноденно. І я безмежно вдячна всім, всім тим, хто є поруч. А особливо я вдячна своєму чоловіку, який мене ніколи не залишає і, попри все, є зі мною. Тому кожен з вас є безмежним. Завжди йдіть до зазначеної мети. Вірте в себе. Бо якщо ви не будете вірити в себе, то хто буде вірити тоді? Дякую.
Браво, друзі, браво! Ваші оплески! Марія Шипа, гучно! І Ярослав! І Ярослав! Оплески, оплески цій чудовій парі! Ого, у вас фанати вже є? Е, питання, як звати донечку?
Емілія.
Емілія. А де Емілія?
Вдома?
Будь ласка, мама з татом йдуть собі по справах, Емілія вдома. Це, я розумію, це ідеальна сім'я. Товариство, кожен з нас повинен розуміти одну просту річ. Немає жодної перешкоди, жодної перепони, коли в тебе світлі почуття, які називаються кохання. І ось ми бачимо свідчення цього. Ваші оплески гучно! Ну і, звісно, дякуємо нашим партнерам за подарунки. Вам подаруночки від Юва Енерджі оплески, Агрус проект для слова та Флорі, Флорі квіти.
Е, Ярослав, я тільки ще одне уточнення. А скільки всього колечок подарував?
Е, наразі вісім.
Ще трошки. Ну, як, ти розумієш, що треба якби і далі, і далі йти.
Так, він вже сам створює ці колечка на хвилиночку, будь ласка.
Ось це? Це ваша робота?
Так? Так?
Круто! Подив... Вам видно? Кому не видно, можете ось покажу, це е, голуб. Бачите, голуб на руці. Ну, ну це прекрасно, це неймовірно красиво. Е, Шумстор, правильно?
Шумстор, запрошуємо, радо створимо для вас.
Ідеально. Ваші оплески.